Не зі слів знає, наскільки потрібна мобілізація. Військовослужбовець Назар Басараб воював поблизу Куп`янська та Ізюма на Харківщині, а нині служить у Франківському ОТЦК та СП. Каже, необхідно зважати на потреби фронту, адже через втрати та важкі поранення особовий склад зменшується і його необхідно поповнювати.
Якщо взяти потреби армії, всі розуміємо, що результат війни буде, досягнення позитивного результату війни буде залежати від трьох факторів: це економічний, військовий та людський. Якщо щодо військово-економічного ми досягнули вже більш-менш якогось паритету завдяки допомогі нашим міжнародним партнерам, то за людський фактор, можна так сказати, відповідно мобілізація потрібна.
До повномасштабної війни Назар будував успішну адвокатську кар'єру, втім, не роздумуючи, зробив крок назустріч війні, а свою професію залишив у минулому цивільному житті. Боєць пригадує, після навчань одразу вирушив на харківський напрямок. Перші обстріли та поранення, а згодом вирушили в контрнаступ. Тоді вдалося звільнити Куп'янськ.
Точилися бої, що штурм пройшов, відповідно, ми заходили як піхота, зачищали територію. <clears throat> Реально тоді падав дощ і води, тобто не було видно, що там в калюжах тече вода. Реально була в калюжах, ну, кров. Так, ну, відверто кажу, чітко прямо. Це реально тоді вдалося. Плюс сподобалося, як нас приймали тоді мешканці тих навколишніх сіл і населених пунктів. Реально, ну, незамітно було, що нас не чекали. Нас чекали діти з квітами, оплесками, раділи, обнімали і дякували, що реально визволили.
Боєць каже, не одномоментно, але поступово до війська має бути залучене все чоловіче населення країни, і кожен має бути готовим рано чи пізно взяти до рук зброю. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.